Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні огляд моєї нової вудки, зібраної на бланку MHX. Відразу хочу сказати, MHX – це є американський виробник. Верніше як, він зареєстрований в Сполучених Штатах Америки. Хто є виробником, невідомо. Ну, принаймні, я не знайшов ніякої інфи. Можливо, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коменті. На мій погляд, є два варіанти. Або Штати виробляють ці бланки, або, звісно ж, Китай. Всіма нами не дуже любимі. Ну, це вже таке діло. І так, друзі, паличка. Ось так вона виглядає чудово. Продюсером її був я, автором був <laughs> Артем Сергієнко. Він зробив мені ось такий цей шедевр. Руків'я, зразу пробіжимося по комплектації. Воно є комбінованим. Що я маю на увазі? Ось ця частинка є дерев'яною. Живе просочене дерево з таким офігезним малюнком, просто бомба-ракета. Я попросив Артема, щоб він зробив цю частину товщою, для того, щоб хват в мою здоровецьку руку був просто мертвим. І ще, окрім дерева, тут є стабілізоване дерево. Ось ця частина баткап, для того, щоб я коли кладу на каміння, вона не царапалася, не билася. Ну, коротше, таке, я так бачу. І плюс сідло також виконано зі стаба і форгріп. Захотілося мені таку компоновку, щоб вона була подібна, але в той же момент трішки різна. Ну таке, заманухи у кожного свої, да? Так от, друзі, поєднання цих двох матеріалів дало нам, ну, по-перше, по мені дуже гарний зовнішній вигляд, по-друге, дало трішки обтяження. Обтяження в чому? Загальна вага цієї вудилища вийшла 160 грамів. Ну, саме, як ви розумієте, стаб дав цю вагу. Критично це чи ні, нехай кожен з вас вирішить для себе. Я вам скажу свій погляд на ці речі. <clears throat> Чим важче руків'я в пстругових палках, тим краще центр ваги в руці і дає нам змогу робити всі оці фінтові закиди. Чим легша вудка, на мій погляд, на якби моє відчуття, треба ставити тяжчу катушку для того, щоб знову ж таки збільшити вагу, тяжчу і більшу катушку. Якось так, щоб ухватистіше вона лежала в тебе в руці і ти міг кидати. Я покидав з цією палкою, поставив сюди стіза, перед цим там стояла ТДЗ, ну, вона дуже велика, там незручно. Треба, мабуть, до неї звикнути. Ну, коротше, не про це. Зі стізом прекрасно вона себе відчуває, баланс класний, дає змогу робити фінтові закиди, взагалі no problem. І так, друзі, катушкотримач. Катушкотримач тут поставлений від Weebo. Да, є такі, якщо хтось не знає, можна це все буде купити на сайті rodbuilding.com.ua. Я прикріплю або Напишу вже в коменті посилання на Артема Сергієнка та на магазин, де можна все це діло придбати. В чому перевага цього тримача? Він є алюмінієвий і ось цей курок є досить великим. Були у мене вудки з меншим курком, мені з моєю лапою вони незручні. Цей ось так лягає в руку, просто, блін, ну клас, вона лежить як так і треба, як наче я з нею народився. <coughs> Так от, ще з нюансів тримача. Тут є основна гайка, яка затискає, потім фторопластова ось така проставочка і є контрогайка. Тобто ми поставили катушку, закрутили і забули. Немає таких приколясів, як періодично трапляється на тримачах від Fuji. Да? Всі знають цю болячку, в деяких моделях вона є. Далі, ще такою <clears throat> деталькою є hook-keeper, звісно ж, нашу блешеньку ми чіпляємо і кайфуємо, не треба морочитися з кільцями. Подальший дизайн є досить стриманий. Я маю на увазі обмотки кілець і сам колір кілець. Колір кілець є Gunsmoke, це серія Puch Rods, недорогі кільця, якоби аналог Торзайту, ну це таке, знаєте, кому як. Я не бачу жодного сенсу для того, щоб на пстругову палку ставити Торзайт. Вона має бути розхлябана все-таки, ну така більш повільна. Тому Тьомич знає мої погляди, і всі обмотки колес зроблені ось такими темненькими і, як то кажуть, неприглядними. Мені не подобається, коли воно там розцицьковане, за винятком тільки ось цих місць. Тюльпан і, як завжди, пара ранінгів підкреслені яскравою фарбою. Для чого це зроблено? Джиг один із варіантів. Другий варіант – це коли ми йдемо десь в якихось хащах там незрозумілих і <clears throat> обминаємо, <clears throat> вибачте, друзі, за тих, хто рибалить пструга. <clears throat> Коли пробираємося по хащах і оминаємо якісь там перешкоди, ось ці червоні обмотки трішки краще контролюються. Ну і, звісно ж, на проводці, коли там десь, можливо, темно або не відчуваєш в руку, бувають, да, такі нюанси, коли ми кидаємо приманки менше, чим вудка працює, то є змога краще трішечки відслідкувати на воді. І так, друзі, вудка ця називається MHX NEPS 84 LMF-2, серія Elite Pro. Якщо ж вірити опису всіх цих маркетологів, то вона має 50 мільйонів модульності графіта. Про що це каже? Мені особисто не про що, вам, можливо, про щось каже. Коротше кажучи, вони прирівнюють ці графіти до топових американських, такі як використовує Loomis, NRX, такі як використовує St. Croix на своїх вудилищах. Правда це чи ні? Нехай це буде таке, знаєте, риторичне питання, мені воно абсолютно не важливе. Але скажу так, вудка як для пелагіка досить і досить чутлива. Я вже неї трішки покидав, тому <clears throat> можу поділитися з вами якимось враженнями. І так, друзі, давайте я вам покажу, що це являє собою ця вудка. Це просто триндець. Чому триндець? Подивіться.
Moderate Fast. Це просто жесть. Зріст цього Moderate Fastового вудилища 2,15 в зібраному вигляді вже, тест 3,5 10. Збиралася вудка на поток. Збиралась на поток, де я буду ловити нею, сподіваюся, що буду ловити <clears throat> досить сильних великих рибин. А сильних я маю на увазі від кіло і більше. У минулому році ми половили таких рибин з Лукасом, і я зрозумів, що мої фастові палки там просто не канають. Це один нюанс. Другий – це фліпінгові закиди. За моєю спиною там далі йде річка Іпл, на якій я ловлю. Вона дуже сильно заросша кущами, травою, і часто густо треба фліпувати. Хочу я того чи ні, мені довелося вивчити цей закид. З ультриком, коли я там ловлю, немає проблем, да, бо він такий живий, а лайт у мене легенда, яка взагалі я її не можу кидати, фліпінговий закид робити, вона дуже потужна і дуже зла. <clears throat> Тому саме ця вудка має мене врятувати в цих двох ситуаціях. Ще із нюансів це закид малих приманок, відносно малих, це десь такі 4-5, можливо 6, можливо навіть 7 сантиметрові воблери на дальню дистанцію. Це відбувається на більших річках, на які, сподіваюся, в цьому сезоні ми поїдемо, і там саме така рибалка. Інколи тобі немає також де розмахнутися, треба кидати з-під дерев або з-під кущів, щось там нависає в тебе над головою, якісь бокові або фліпінгові закиди, знову ж таки ми до них приходимо. Тому <clears throat> ця вудка має бути саме такого строю. І ще важливим моментом це є виважування ось цих крупних риб, про які я тільки що вам сказав. Коли виважуєш фастовою вудкою, да, на сильному потоці, дуже сильному, який тебе майже там збиває з ніг, <clears throat> ти стоїш, підтягуєш, намагаєшся, наприклад, туди йде течія, намагаєшся взяти підсаком цю рибину, відповідно, що ти робиш з палкою? Або заносиш її попереду себе, або вгору. В цей момент фастовий патик загинається просто отак, коли кінчик знаходиться напроти руків'я. Фастовою вудкою не можна так робити. Якщо ти переборщиш трішки з кутом, якось далі її піднімеш, вона просто складеться. Я, чесно кажучи, думав, що так відбудеться з легендою, благо вона вижила. Так от, саме ось такі шланги, як цей, я подивився, як ловить Лукас на подібну, він, скажімо, не має цих недоліків, таких, як має фастова вудка. Тож я буду звикати до ось такого шланга, <clears throat> як воно буде себе вести на виважуванні, друзі, я, чесно вам <laughs> скажу, не знаю, мені страшно уявити. Попробую я нею покидати всі оці фліпінгові техніки на малій річці, там, де я ловлю головня. Фліпінгові техніки вона виконує просто, блін, шикарно.
За рахунок цього шлангуватості, ще раз подивіться, бланк нагружається, вистрілює, 5-грамова приманочка вже летить без проблем. 3,5, 10 її тест, <clears throat> якщо що. 5-грамова вже кидає, чабіка відчуває на течії як апстрімом, так і даунстрімом, немає ніяких проблем. Боковий закид, ну там я пару штук і зробив, бо місця небагато. За голови не пробував кидати, бо річка 10 метрів завширшки основна. Тож, коротше, в цьому паличка мене задовільнила. Про твічинг зразу скажу, що я боявся, вона буде якось валитися або некоректно працювати з мінов. Ні. Ці ж 4, 5, 7, 8, 85-ку максимально я кидав, плюс діпи, воно все смикає. Є ще такий неприємний момент у багатьох палок, це коли ми ось так зробимо, то у нас дуже-дуже довго потім коливається кінчик. Ця вудка не має цих паразитних коливань, як вона досить швидко. Мабуть, це каже нам якраз поєднання moderate fast. Moderate – це коли вона гнеться мало не від руків'я, а fast – то що дуже швидко бланк стає в положення, з якого ми його, скажімо, вивели. Тому виявилося вона на оцих характеристиках досить і досить приємною. Кидуча, ну, коротше, класно. На рахунок ще дальності не кидав, друзі, бо, як бачите, лід за моєю спиною, тільки розтане, звісно ж, я піду її потестувати. Мені дуже цікаво, як вона себе поведе саме на великих рибинах. Великих я маю на увазі такі від кіла до двох, можливо, будуть десь більше, але поки що основна аудиторія, яка має бути, це така. З кренками, з коливалками палка прекрасно себе почуває. Ну, в принципі, це пстругова, да? Пстругова американська класика. Ну, принаймні, продавець мені сказав так. Тож, з таким типажом приманок вона себе дуже гарно проявляє. Вертушки не кидаю, не знаю, я їми не ловлю. В іншому всьому я буду цю палку тестувати і буду вам розповідати про те, які враження вона у мене викликає. Тому що зараз я був там буквально на двох рибалках, потрошку тільки спробую її на закиді. Чесно скажу, закидом більш чим задоволений. Ну, а далі буде видно по ходу, як то кажуть, подій. Тому що судити так щось я не хочу, не хочу робити якісь невиправдані прогнози. Ось така, друзі, вудка. Можливо, у когось із вас також є щось подібне, або, можливо, навіть цей NEPS. До речі, хто знає, що таке NEPS, бо я не розумію, напишіть, будь ласка, в коментах. Я не знаю, Elite Pro, зрозуміло, серія, а назва бланку NEPS. Ось так вона виглядає. Тож напишіть, будь ласка, хто знає, що воно таке, бо, на жаль, я не знайшов в інтернеті. Мабуть, це все, що я вам хотів сказати на цьому огляді. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Я вас всіх обнімаю, далі ще буде. Всім пока.